Ні, в тил.
Що то таке було?
Штаб військової частини.
Це був
Ага, отакий у нас.
двадцять один шістдесят два. Ось такий він тепер.
Отакий у нас
Він згорів, блядь.
мега крутий цей.
А це була казарма.
Це казарма.
Зараз вона перероблена в школу.
От так.
Яку номер?
Хоч,
Номер три.
Три.
хоч, хоч одне добре зробили в Жовкві.
Так, так.
Номер три, номер три.
Плац зроблений під е, шкільний майданчик.
Угу. От, ота, от, отам, отам
А тепер з цієї сторони, а це була солдатська їдальня.
їдальня, яка, яка,
От така вона нещасна.
Я тобі на пробу дав, а не на
яка, коротше, нікому не потрібна.
Оце вузол зв'язку.
Ага. О.
Бачите, який красивий?
Клас.
Зв'язок іде прямо з Москвою.
З космосом.
<laughs>
От, от такий зв'язок зашифрований, просто сепар хрен пройде.
Так, оце було... Е,
Поч-, почетне місце командира.
так, так.
На розводі.
На розводі. Оце було клуб.
Командовать парадом буду я.
Оце солдатський клуб був.
О, там десь за кущами клуб. Для сепаратистів тепер хіба.
Класно ховатися.
Та що?
Зеленка захищає повністю.
Ну, частина замаскирована.
Оце клуб.
Чекай, чекай, ти пропустив, е, ти пропустив місце, тут ракета стояла.
Ні, ракета тут.
Отут ракета стояла, вон від неї ще лишилось кріплення, вон ракета.
Да, та, там, там від, в ракетній частині, да, ракета стояла колись.
Тут ракета стояла.
Пам'ятник ракеті.
Та що пам'ятник, це була бойова ракета, тільки без боєголовки.
Боєголовки. Це все клуб.
Да.
Всі піни.
От такий у нас клуб.
Скотчем не пінилось?
Наша могуча українська армія.
Що вона перетворилася за царювання Януковича? Великі густі ліси, чагарники і зелені дерева. Отут у нас була служба тилу.
Все, тепер вже можеш пити.
От така служба.
Сталися дирки. <laughs>
Де? А, точно, то вже служба тилу.
Отут у нас була навчальна частина.
Тут й працювала мама.
Тихо будьте, бо я в інтернет відповім. <laughs> Оце в нас була навчальна частина. Отут во.
Там були музиканти, тихо.
Клас. Ні, музиканти були з другої сторони, а спереду були навчальний корпус, де вчили солдатів, як правильно воювати. Туди у нас були продуктові склади.
Да.
І речові, і всякі різні. Тепер я не знаю, що там є. О, оце навчальний корпус.
От такі.
Тут вчили солдатів,
Довчились.
як правильно воювати. Не спішися, бо я не встигаю.
Ну, ну, я, подождите, я записываю.
Там теж були е-
Там склади.
склади, але я не знаю, що там.
А, а тепер, тепер, тепер тут су-, супермайстер, су-, супер інструмент якийсь.
Майстер. А що тут таке? Так, а тут була, а тут у нас був офіцерський клуб. І солдатський теж.
В клубі були танці.
В клубі були танці.
Тут була полоса препятствий, колись займалися.
Полоса перешкод.
Так. Навіть я, навіть я колись тут бігав.
Тепер тут є сантехніка.
Так. Тепер тут якась сантехніка. Чиясь жовківська, про яку, напевно, ніхто і не знає.
Напевне, знаю. Дука. Отут в нас був стояла ракета, по якій вчили солдатів, як правильно запускати ракету. Тепер тут у нас є тенісний корт на всю Україну відомий, де займаються всі спортсмени.
Да.
От зараз ви його побачите. Тенісний клуб. Ліс.
Да, єдина нормальна річ з цієї частини зроблена.
А? Добрий день. Тут була військова, е, військова частина, де ракету вчились.
Проходять тут міжнародні змагання.
Так правильно.
Він зразу страшно, він зразу спати не хоче. Він боїться темноти, розумієш?
Ну то вже трохи в нього там
Угу.
Це в нас е, санітарна частина.
січок десь там йде.
Що ти робив двадцять років? Дискотеку, розумієш?
Ні, та ж ні.
А в них трупи грудять, причому мені казали, він казав, що навіть не, їм не давали рукавичок взагалі, голими руками.
От така у нас залишилась армія.
Він мені розкаже, я прийшов додому, я їм шоколадку, я не вірив, що я їм шоколадку.
Це все, що лишилось від армії. Отут були склади військової техніки.
І він просто того, що він згадав.
Отам було ка пе пе військової е, технічної частини.
Слава Україні!
Людина.